Hello, махаємо. Hello, hello.
Індія. Тут можна побачити яскраві фарби і чудові будівлі, а за рогом нетрі. Відчути запахи спецій та арома паличок поряд із запахами вуличних туалетів та імпровізованих сміттєзвалищ. Це величезна країна, і щоб побачити її різні частини, треба мінімум декілька місяців. У нас же було всього 30 днів. 3 тижні з яких ми виділили на мотоподорож північною частиною країни, а залишок провели в провінції Гоа на березі Індійського океану. Весь колорит, я б навіть сказав індійський трешак, ми відчули саме на півночі. Отож, заправляйте баки чайком, запрягайте коней, влаштовуйте зручніше, ми вирушаємо в країну Мандрівка розпочалася з міста Нью-Делі, столиці Індії. Але по суті це частина великого міста Делі з загальним населенням аж 15 мільйонів людей. Найбільша емоція від першого дня в Делі – це культурний шок. Все інше – архітектура, люди, транспорт, їжа, міська флора і фауна, багато де антисанітарія. На додачу всі хочуть щось втюхати тобі.
Ukraine is Europe.
Oh, Europe.
Yeah.
When you arrive in
Коли приїхав в Індію?
Yesterday.
Да? Да. Yesterday.
You are joking, but I don't know.
Ми вирішили довго тут не затримуватись. Кортіло пошвидше в сідло і в дорогу. Тож трохи погуляли, забронювали мотоцикли і наступного дня ми вже прямували в місто Агра. Для подорожі ми обрали собі ось такий транспорт. Стоп, стоп, стоп. Байки? В Індії? З лівостороннім рухом, з крейзі трафіком на дорозі, мопедами, тук-туками, велорікшами, машинами, людьми, ще й коровами впереміжку. Так, це була геніальна ідея, щоб відчути Індію на повну катушку. Отже, знайомтесь, легендарний індійсько-британський Royal Enfield 350.
Де б ми не були, індійці були в захваті від наших байків, та й ми кайфували. Зручна посадка, маленька витрата палива, невисока крейсерська швидкість десь 90 км за годину, сів як дядько і поїхав. А звук!
GPRS?
Yeah.
Link road. This road is link road, eh?
Ага. Fuel тут?
This side. How much full?
Full. Pay, pay. You?
Yeah.
800, yeah?
Huh?
800.
Yeah.
Change.
तुझसे मिले तो दुआ ये दिल बना है, तेरी बातों की आदत ज़ुबां पे इश्क चढ़ा है।
Що, як враження вперше від Делі і Рояла?
Огонь! Огонь!
Огонь, тільки холодно, просто жесть, я в шокі.
Холодно, холодно. Зовсім не індійська погода.
Ми все-таки надіялись на плюс 20, але тут щось не то.
Холодно.
За 2000 кілометрів за кермом ми поступово вивчили правила цього хаосу на дорогах. Якщо коротко, твоя зона відповідальності як водія попереду. Що робиться позаду, пофіг, забий, це не твоя справа. Правило черговості проїзду таке: хто перший встав, той взувся. Ну, тобто, хто вліз перший, той і їде. Ну і головне правило – тримай руку на бібікалці, вона тобі точно знадобиться.
Тадж Махач. Тадж Махаль. <laughs> Він сказав Тадж Махаль, але насправді це Тадж Махач.
200 кілометрів від Делі і ми в місті Агра, де розташований знаменитий Тадж Махал.
Це Тадж Махал, одне з семи чудес світу.
Тадж Махач.
Так, ця грандіозна споруда, яка по суті є мавзолеєм, дійсно входить в список 7 чудес світу, тому раджу відвідати, якщо будете в Делі.
Жарко тут у вас. Да?
Як ви вже зрозуміли, увагою місцевих ми обділені не були. До цього треба морально готуватись, коли на тебе просто стоять і дивляться. У великих містах такого немає, хоча й там просили сфоткатись. А от в нетуристичних місцях це нормальне явище. Дуже проста порада – відкривайтесь людям.
Hola, hola, Coca-Cola. Hola, hola.
My name is Sheila, знаєш?
My name is
My name is Sheila. Sheila Hijawani. <laughs>
Англійську в селах майже не знають, а наших пару слів на хінді вони щось не дуже розуміли. Ну, так і спілкувались.
वे होता है वे घर से घूमने का किसकी तरफ से?
Один місяць.
В туристичних містах інша проблема. На вулиці до тебе постійно підходять хлопаки і починають щось втюхувати.
Волк. No, no. Yes. 3 kilometers.
З ними можна й побалакати по приколу, пожартувати, але треба вміти відмовлятись.
О, селфі-палки. Нема кому дарити, я не знаю, кому подарити.
Та в одному місті у нас з'явився свій прабакер.
Камера.
Videography.
Відео, є.
Це адміністратор готелю, де ми зупинились, який вирішив нас поводити по різним цікавим місцям.
The manufacturing, you know, silk.
Угу.
Наприклад, довів нас ничками до річки Ганг.
You are from
Ukraine.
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 Євро. Ukraine.
England.
No, Україна. Україна.
Ukraine.
Є.
Your name?
Костя. Костя.
Costa.
Yeah.
Your name?
Саша. Саша.
Sasa.
Є.
And your name?
Vikas.
Вікас?
Yes.
Вікась. О, це щось більш-менш нормальне. Good name.
Варанасі – місто старіше за історію, а річка Ганг священна і приваблює паломників з усього світу. На її березі справжній цілодобовий крематорій.
9 палаючих тіл.
Моторошно насправді, не дуже хочеться на це дивитися.
А поряд відбуваються фестивалі та індуїстські обряди.
In Varanasi, everything possible.
І
Pan, leaves, good mushroom.
mushroom?
<laughs> Yeah. <laughs> Varanasi, good opium. <laughs>
Good.
Crazy because after at 9 o'clock, most people be stone mine in Varanasi. Drink, smoking, taking alcohol. <laughs> This is the city.
Ну да.
Нам, звісно, нічого з цього не треба було. Напишіть в коментарях, як би ви повели себе в цій ситуації. Що я можу сказати? Чи вразила мене архітектура?
Замок Сонця. Джайпур.
Вона інша.
Каджурахо. Це пісюнкові храми.
Хоча деякі місця дійсно з родзинкою. Чи побачив я неабияку природу в Індії?
Ми приїхали на водоспад, який закритий. <laughs> Наш гід привів нас сюди, сказав, водоспад гамно, а тут круто. <laughs>
Ні, хоча впевнений, що в Гімалаях або на півдні є неймовірні місця. Може, бачили цікавих диких тварин, тільки міські корови, кози, кабанчики, мавпи. Бережіться мавп.
Так, розкажи, що сталося.
Ми сражалися як леви.
Але подорож в Індію все одно залишиться у мене в серці як щось особливе. Медитація на мотоциклі. Напевно, це банальні речі, але відбувається переоцінка цінностей. Більше відкриваєшся людям.
Туда. Шипурі. Є.
А індійський хаос?
Біп-біп.
Хаос змушує почуватись живим.